Руки мураками, з душевного стану, що зветься юністю. Скінчилася молодість, чогось трохи боязко, коли бачиш таких початок Івані. Мені також страшно, але в будь-якому разі нічого не поробиш. Раз уже вона скінчилась. Скоро сорок, і якщо нехтувати фізичними вправами, обвисатимуть боки. За зубами я доглядаю нині також ретельніше, ніж колись. Коли випиваєш із молодою дівчиною, слід наново усвідомити потребу втримуватися від повчань. Джим Моррісом, який колись був нашим ідолом, вже давно помер, а Брайан Вілсон добряче поглачив через залежність від кокаїну. Подруги одного зі мною або близького покоління повиходили заміж у багатьох є діти, і ніхто вже не хоче зі мною розважатися. Хоча, навіть якщо і спробувати поговорити з молодою дівчиною, то чомусь спільних тем для розмов знайдеться небагато. Натомість западатиме чимало пауз у розмові. Так настає середній вік. Незалежно від того, подобається це тобі чи ні. Зараз у мене і червця ще немає, і вага майже не змінилася із студентських часів, і волосся на щастя, густе здоров'я моє. Перевага, я жодного разу не хворів, та все одно вік бере своє, це природньо. Роки вони є роками. Якщо раптом роки перестануть виконувати свою функцію років, система Всесвіту порине в хаос. Тому я не вважаю це сумним, принаймні на сьогодні. Мені здається, що нехай воно буде так, як є. Думаю, що, мабуть, із цим нічого не поробиш. І якщо б хтось сказав мені ще раз стати 20-рітнім. То я передовсім подумав би, як це тяжко. Мені здається, що такі речі також хоч свого часу, і було цікаво краще знову не повторювати. Я не хочу таким чином озиратися в минуле є минуле і є теперішнє я. Але зараз існую Я теперішній. А я не колишній. Мені не залишається нічого іншого, крім одного, вміло мати справу із собою теперішню. Напевно, критерій, коли скінчилась юність. У кожної людини свій. Є, мабуть, люди, в яких вона скінчилася непомітно і раптово, а є, вочевидь, і такі, котрі мають на руках чітке підтвердження у такий-то момент часу. Нещодавно я зустрівся зі старим другом, він раптово сказав, останнім часом я дуже добре відчуваю, що моя юність вже скінчилась. Це чого? Ну, дивись, у мене є син, йому 6 років, і коли я дивлюсь на нього, то інколи мені спадає на думку таке. Він ростиме. Зустрічатиметься з різними жінками, закохуватиметься, любитиме їх. Таких приємних речей, мабуть, буде багато, але мені такі речі вже недоступні. Хоча колись і були в моєму житті, та вже не буде. Дивно, але словом, я просто заздрю подальшому життю сина. А що, як просто зараз у когось закохатися, кажу я, нічого не вийде. Здоров'я вже не те, до того ж якщо, наприклад. Я так і зроблю, то відповідний настрій знову до мене не повернеться, каже він. Тобто, інакше кажучи, кінець моєї юності це саме така річ. Ти зрозумів, що юність скінчилася, коли почав зазрити синові? Так. А я відчув, що молодість позаду в 30 років. Я й тепер добре пам'ятаю ті події, можуть її детально описати. Я вечеряв в одному розкішному ресторані в Адзабу із родливою дівчиною. Хоча насправді ми вечеряли не вдвох, нас було четверо. Відбувалася робоча попередня нарада, геть позбавлена романтики. Цього дня я вперше зустрівся з нею. Я дуже здивувався, коли кинув на неї погляд, бо вона була точною копією дівчини, якої колись знав, і обличчя, і враження, яке справляли і манера сміятися. Колись я був закоханий в цю дівчину, і все дійшло до не дуже і поганого моменту, але чомусь ми розійшлися, і по тому вже не зустрічалися. Я не знаю, що вона робить зараз. І вона справді була точною копією цієї дівчини. Я, розхвилювавшись, пив вно, їв паштет, суп. мені здавалося, що минуле повернулося, і немає значення, що з цього види такі речі приємні, принаймні непогані. Подібний досвід мав, як у знайомій грі. Всю вечерю, під час якої відбувалася робоча попередня нарада, я зрідка дивився в її бік. Я кидав погляди, аби ще раз переконатися в тому, як саме вона розмовляє, і який салат. Чим більше я дивився на неї, тим більше вона нагадувала мою колишню дівчину. Хоча, схожа надзвичайно, так, що аж у грудях почало боліти, однак була набагато моднішою, зокрема із огляду на свій вік, і вбрання, в яке була вдягнена й косметика і зачіска, і поведінка, усе було розкішне. Я подумав, що й та моя дівчина, ставши старшою, певно, така ж. Вечеря завершилася, принесли десерт, і ми перейшли до кави. Робоча розмова майже вичерпалася, було зрозуміло, що надалі мені, мабуть, не доведеться з нею зустрітися, хоча я особливо й не хотів ще раз із нею зустрічатися. Хай би якою вона була схожою, годі говорити, що вона і моя колишня дівчина різні люди. Це просто досвід, з яким зустрічався колись ілюзія. Хоч мені й було доволі приємно разом з нею повечеряти, але й тільки. Це не те, що повторюється багато разів, раптово зустрівшись, така річ має зникнути. Я добре це збагнув, мені виповнилося 30, і подібна логіка була мені зрозуміла. Водночас я подумав, що не хочу, аби все скінчилося саме так. Слухайте, ви точна копія дівчини, яку я знав колись, це просто неймовірно. Сказав я їй на сам кінець, я не міг цього не сказати, хоча й не обов'язково було. Як тільки вимовив, то сам пожалкував про це, що сказав. Вона усміхнулася, і усмішка була прекрасною, її усмішка була довершеною, і відповіла: чоловіки часто так кажуть, на мою думку, дотепний спосіб вираження. Вона сказала це так, як слова з якогось фільму. Та ні, немає тут нічого дотепного, і я не думаю до тебе залицятися. Ти справді точна копія тієї дівчини. Ось що я хотів сказати, але не сказав. Щоб я не мовив, зрештою все було б марним, нічого не поробиш, і тому я мовчав. Тим часом змінилася й тема розмови. Не можна сказати, що я розсердився, чи мені стало неприємно через те, що вона сказала, я просто змирився, і навіть зрозумів її почуття. Мабуть, вона багато разів чула подібні речі й доти. Оскільки ж була гарною, чарівною дівчиною, певно, довелося втрапляти її в недокучливі і в неприємні ситуації. Я зрозумів також і те, що гарна чарівна дівчина часто потрапляє в неприємні ситуації. І тому й гадки не мав у чомусь її звинувачувати, однак тоді, за столиком розкішного ресторану Вадзабу, щось усередині мене зникло, я певен цього. Певна беззахисність, яка живилася моєю тривалою вірою і моїм життям, щось подібно до неконтрольованої незахищеності без пункту про можливість резервування відійшло, щезло в одну мить через сказане нею слова дивно. Але я навіть у найтяжчі часи ретельно оберігав це в собі, аби не ятрити рану. Складно пояснити, чому аж так ретельно оберігав. Звичайно, колись я любив цю дівчину. Та це в минулому, і тому, інакше кажучи, я абсолютно щиро весь цей час я ретельно оберігав не її, а пам'ять про неї свій певний душевний стан, який відповідав їй, душевний стан, який може виникнути лише в певний момент часу за певних обставин, ось що насправді зникло в одну мить. Унаслідок цього короткого діалогу з нею за кілька секунд. Разом із зникненням цього, вочевидь, скінчився і непевний душевний стан який називається ну нехай і юністю. Мені вдалося це усвідомити, я опинився у світі, відмінному від попереднього, подумав, чому ж усе завжди закінчується так швидко і непомітно. Вона ж нічого такого особливого не сказала, це був справді безневинний легкий обмін думками, і навіть вийшло звести все до жарту. Мені здається, що вона б точно здивувалася аби дізналася, що її слова опустять завісу моєї юності, хоча зараз уже мені абсолютно однаково, хто і коли опускав такі завіси. Вже зараз.